В Тьоткіно ЗСУ продовжували ліквідацію бандформувань Московії ударними дронами та артилерією. В Сумському прикордонні ЗСУ провели вчора три контратаки в районі Новокостянтинівки, Андріївки та Олексіївки. Тривали цілий день позиційні бої. З дальніх позицій від Варачини, Бородачі, Ахмадчаю перебралися ще далі від лінії ЛБЗ в район Новомиколаївка. Тим часом на підсилення під Варачине заводять нові резерви іпотечників, яких згодом погонять відвоювати втрачені позиції біля села та саме село. Тому хлопцям тут поважчає. Не припиняють орки спроби сунутися на південь по центру Юнаківки, але наше командування переглянуло обстановку та відновили активність контратак по флангам іпотечників. Юнаківка досі нами не втрачена. Тривають жорстокі бої козаків з 95-ї, 156-ї та 47-ї бригад. Складність в тому, що ворог не шкодує снаряди та каби, щоб там постійно навалювати обстрілами. Молимося за хлопців, допомагаємо ЗСУ.